Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні вихідний, а це значить, що ми читаємо книжку Колліна Гувера «Все закінчиться на нас». Вона невелика, я думаю, за один день її реально встигнути прочитати, але побачимо, бо в мене на сьогодні є трохи планів зробити нігті. Ось зараз в мене оці синенькі, які я робила в влозі двадцять чотири години читання. Сьогодні думаю зробити щось рожеве, але побачимо. Теж зустрітися з мамою і подругою планувала. Але як буде, то буде, якщо що, то два дні почитаю цю книгу. Ця книга про героїню, яка збудувала своє життя сама. Її батько був тираном, він бив маму. Мама з цим годилася, вона його виправдовувала. Після закінчення університету і смерті батька дівчина, головна героїня, переїжджає, будує свій бізнес, зустрічає шикарного хлопця, після чого згадує про своє перше кохання. І щось там починається крутитися, вертітися. Якщо це книжка про любовний трикутник, то я не зовсім розумію назву. Але як почитаємо, то дізнаємось, чому книга так називається.
Я прочитала десь процентів десять книги. Починається книга з того, що головна героїня сидить на даху великого якогось будинку і дихає свіжим повітрям. І там вона знайомиться з цим ідеальним хлопцем, який лікар, про якого ми чули в анотації. І він мені не сподобався, бо він бив стул. Не знаю, якби в нього ж там в житті приклад, що він був такий там злий, да, і хотів зірвати злість на тому бідному стулі. Ось, мені було шкода ці меблі. Ось, ну, коротше, нічого в нього не вийшло, то був якийсь дуже міцний стул. Це розказую про ці меблі, якби це були оце головна сюжетна лінія книги. Ну, коротше, щось вони там розбалакалися. Він дав недвосмислено зрозуміти їй, що він би хотів з нею провести час в інтимній атмосфері одноразово. Вона йому сказала, що її таке не інтересує, що вона хоче знайти того одного єдиного.
Він сказав там, ну блін, ось, і вони розійшлись там на півроку, вони не бачили, взагалі ніяк не підтримували зв'язок, бо не обмінялися контактами, там нічого. Ось, і через півроку вони випадково зустрічаються, і між ними якісь іскри, і вони обидвоє розуміють, що він не може їй дати того, що вона хоче, їй не підходить то, що вона може, що, що він може їй дати, але ті іскри щось там літають, літають, і побачимо, що з цього буде, хто з них уступить.
Я навіть коли читаю детективи, я не так колупаюся і іщу двойні дна, як зараз читаю цю книжку. Получається, що українською цю книжку перевели назву її як «Покинь, якщо кохаєш». Оригінальна назва, нагадую, «Все закінчиться на нас». Пам'ятаючи той факт, що головна героїня росла в не дуже здоровій родині, в тому плані, що її батько був тираном, він бив маму, кричав на доньку, там пив, щось там таке. Ось, можна подумати, що вона би знайшла собі такого самого е, хлопця, да? Повторила би судьбу, і назва може мати на увазі це, що цей замкнутий круг, да, перерветься, так, вона зрозуміє, що такі стосунки між чоловіком і жінкою є ненормальні, і знайде собі нормального хлопця. І це би мало сенс, так? Але це не настільки глибока проблема, яка підіймається в цій книзі, щоб на честь неї називати книгу, якби об'єктивно. Там зовсім про інше. І теж я все ще очікую цей любовний трикутник. І, власне, про того чувака, який третій цей угол в цій прямой, її перше кохання, який. В книжці одночасно повествується як в двох часах теперішнє, і додатково героїня читає свій особистий щоденник. Ну, не щоденник, вона писала листи телеведучій одній, які не відправляла, і це виглядає як її щоденник. Вона якби його читає, і ми дізнаємося, як виглядали її відносини, знайомство, там взагалі взаємодія з тим її першим чуваком, якого вона там кохала колись. І я все чекаю, коли він появиться. І що ніби з цього має бути взагалі, бо в неї якось романтичних чувств ніби до нього і не зосталося. І як вони з цього прив'яжуть любовний, любовний треугольник, я без поняття. І чи будуть його взагалі прив'язувати? І про що взагалі в назві цій книзі йдеться? Який хірург? Бо зараз в них просто шикарні стосунки, він там такий романтичний, заботливий, там все. Але, блін, той стульчик в началі книги, ну це ненормально. І мені здається, що там не вийде протягнути лінію, що типу, що він буде поганий. Мені якось це не віриться, бо його показують дуже хорошим зараз. Але якби він був поганий, то назва б, може, і мала сенс.
Але ну, не знаю, почитаємо, узнаємо. І це, мабуть, був такий останній розгорнутий відгук на книгу, бо далі вже почнуться спойлери, тому буду казати дуже туманно, загадочно і заохочуючи до прочитання книги. Я ніколи не зрозумію, як люди після того, як щось приготують, в них кухня чиста. Я коли щось приготую, там всю кухню мить надо. От щоб ви розуміли, це я жарила котлетки. Котлети вам теж показати? Ладно, покажу, похвастаю. От такі от красавиці котлетки. Чи вкусні, бо я м'ясо не їм, я Артуру жарила. Але він каже, що я вкусні роблю. Е, найкращі рецепти – це рецепти на глаз.
Мені дуже цікавий персонаж мами головної героїні. Вона підіймає в цій книзі оце питання того, що чому жінки терплять, так, якби, ну, я там не хочу бути сексисткою, там, я знаю, чоловіків теж б'ють, там, чи тероризують, так, але на, на прикладі цієї книжки жінка була в шлюбі довгий час, де її били, над нею знущалися. І воно, мабуть, фактично так і є, що коли так зі сторони дивишся або коли своїми мозгами думаєш, ну, то здається, що якщо до тебе в стосунках ставляться погано, там не обов'язково ж такі крайнощі, як биття заходити, або просто там десь якась зневага, не посвячує тобі час людина, там чи ще щось. І якби ти ніби розумієш, що ну фігові трохи відносини не хочеться в таких бути, так? Але якщо ти в них вже є, то ти сама придумуєш відмовки цьому партнеру, там навіть не треба, щоб він якось виправдовувався, там ти сама рішиш, що ну він змучений, ну в нього робота погана, ну це ж ну я там сама винна, ну не так ти вже страшне, як вдарив, той раз ногами було, в цей раз тільки підзатильник, то не, не найстрашніше, що може бути. І ну стільки ж нас зв'язує, ну нащо, ну там, ну ладно, просто наступний раз змовчу, да? І воно це таке дуже втягуюче. І ця книжка добре висвітлює цю проблему. А далі, якщо комусь цікаво, та в чому була все-таки інтрига назви книги, то я скажу, бо якби це вроді би не детектив, не знаю, чи це таке, така страшна таємниця, але може хтось хоче собі враження зберегти. Е, тому тут буде таймер, так, буде написана хвилинка, на яку хвилинку перенестися, якщо ви не хочете чути, через що така назва в книги. І я одночасно була і права, і не права. Права була в тому, що цей хірург почне її бить, а не права в тому, що вони це не зможуть обіграти так, щоб це виглядало натурально. А все-таки виглядало натурально, що той стільчик все-таки нам побили на, на початку книги не просто так. Все-таки це був намьок на те, що в нього з головою не все в порядку.
І показується, як ніби і вона його любить, і ніби він її любить, але ніби як ти когось любиш, ти не будеш його бити, так? А якщо ти любиш себе, ти не будеш пробачати того, хто тебе б'є. Ну, і оце її перше кохання, так, оцей чувак, якого вона зустріла, вона теж постійно згадує тепер свого батька. Ну, в неї асоціюється з дитинством, з тим періодом, коли вона постійно бачила, як батько б'є маму, і в неї це все в голові крутиться. Ось, і я сподіваюся, вона знайде в собі сили від нього піти. Не обов'язково до того чувака, якого вона кохала в дитинстві, просто від того, хто її зараз б'є. На вулиці вже ніч, поки я не дочитаю, спать я не йду. В книжці все окей, якби, ну, я думаю, що я знаю, чим воно закінчиться. Там з цього ще пробують робити інтригу, що там, типу, головна героїня не впевнена в своїх там почуттях, відчуттях і планах, але якби понятно, до чого все йде. Ось, поговорити з вами хочу про інше. Про те, яка дурацька обкладинка на книжці з російським перекладом. Просто вона взагалі не передає суть книги, вона виглядає як якесь таке дешеве порночтиво. Таке, ну, перепрошую за, не знаю, за слово порно, два рази перепрошую, бо два рази сказала. Але, ну, блін, реально, я якби побачила таку обкладинку, я подумала, що це якась така дурнувата книжка. Оля прийшло з Вотпаду, і там взагалі нема на що розраховувати. Я дочитала книгу, і що я можу сказати? Мені сподобалося. Це більш-менш того, чого я очікувала, мабуть, з тим, що я не знала, <laughs> чого очікувати, бо не зрозуміла назву книги, але цього, це опустим. Було кілька моментів, які мене, ну так, не вірилось просто в які, так, бо в нашій героїні є, є свій власний бізнес, ну, тобто вона його зробила десь там на сотій сторінці книги. І в неї просто все пішло, без сучка, без задорінки, вона собі з порога знайшла і працівницю, яка їй за спасіба працює просто, від всього серця старається так, як для себе. У цього її чувака, який був її першим коханням, теж життя зложилося просто казково. Хоча, ну, може, то і реалістично, бо такі люди, люди звикли старатися, то, може, в ньому реально все вийшло. Знаєте, як кажуть, якщо у вас є багаті батьки, вам це зекономить десять років життя. Тобто, в загальному кожен з нас може прийти до якоїсь завгодно цілі, але кожен буде мати до цього різні шляхи. І то, що в нього цей шлях був такий короткий, це трохи нереалістично, як на мене, але хто ж його знає. Книжку однозначно рекомендую. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!